Друзі, вийшло так, що я вже навчаюсь в університеті на першому курсі, і в мене навчання розпочалось не так уж і давно. А в Насті, як в усіх нормальних дітей, воно розпочалось першого вересня. Тому з того часу вона займалася на моєму робочому місці за моїм робочим столом. І зараз я навчаюся на столику для пікника. Якось так. Ну і зараз в мене є місія. Ми приїхали в магазин і будемо йти шукати стіл і крісло для мене. Так. Столик так-то прикольний, але навіщо тут ер ге бе підсвітка, я не розумію. І я хотів би собі трішки більше. Дивіться, який величезний стіл. Ну він прям великий-великий. І тут є одна дуже цікава фішечка. Ти підбираєш висоту під себе. Друзі, ще є білий з підйомником так само. І ще пару варіантів столів. Це ось такий з дерева, але мені він не подобається. Скляний. І ще ось такий теж чорний, металевий. Ні, не металевий. Металеві краї. Ну, мені він теж не подобається. Треба щось більше, щоб комп'ютер, монітор і вся гарнітура. Мені потрібен великий стіл, от сто сорок сто п'ятдесят було в самий раз. Ось про що я вам розповідав. В таких умовах доводиться працювати сучасному блогеру, якщо в нього є молодша сестра. Е, вона віджала в мене місце, і зараз я використовую звичайний кухонний стілець і звичайний стіл для пікніка. Пластмасовий. Їздивши по магазинах, ми зрозуміли, що самим кращим рішенням цієї ситуації буде заказати товари в інтернеті. В мене минуле крісло було чорно-синє, тому зараз, напевно, я краще виберу ось таке чисто чорне, брутальне, красиве. Ви напишіть в коментах, яке б обрали ви. Ну а тепер, друзі, переходимо до столів. Я, звісно, вибрав між геймерськими столами. Передивився багато з підсвітками, без, з різними ножками, з електрорегулювальниками висоти. Ну, як я вирішив зупинитися на ось такому варіанті, він мені сподобався найбільше. Тут механічно можна міняти висоту самого стола, також він великий, метр п'ятдесят два сантиметри і сімдесят сантиметрів в глибину, тому він буде майже на всю стіну, ось тут буде дуже багато місця. Вирішив я на ньому зупинитись, тому що в майбутньому, можливо, буду додавати ще один е, монітор і потрібен великий стіл. Також е, я навчаюсь в університеті і мені потрібно багато місця, щоб сидіти на парі, записувати все. Тому, тому ось таке рішення. Одну посилочку я забрав, стілець вже в квартирі. Е, я її не знімав, тому що забрав сам і коробку ніс, коротше, відео не було. А зараз ми з папою їдемо е, на нову почту у вантажне відділення за другою посилочкою, за столом.
Друзі, пройшла всього доба, і товари вже знаходяться в мене вдома. Як я і казав, зараз сучасний світ і все робиться чик, ось так. Опа! Такс. Ультра Desk Momentum, чорний колір. Тут знаходиться е, в цій коробці коврик на всю поверхню стола. Це дуже класно, це дуже, дуже зручно, тому що е, всі предмети, які будуть стояти на ньому, вони не будуть рухатись, не будуть сковзати, а будуть міцно стояти. Важкенький. Значить, надійний. Приємно здивований, що щоб прикрутити е, пару саморізів, в комплекті йде повноцінна викрутка, і це дуже класний плюс. На черзі ножки. Підстаканник і тримач для наушників. Оце я вже розумію результат, те, що треба. Друзі, прописано сто п'ятдесят кілограм, я важу менше. Все чітко, можна в принципі і поспати. На черзі крісло. Тому давайте складати його. Спинка. М'які подушки. Металева основа. І сидіння.
Красота. Супер. Чик. Залишилось все переставити туди. Дивіться, можна регулювати підлокітники так, як вам зручно, вперед, назад, вверх, вниз. Також є механізм, механізм, який фіксуєш, і крісло нікуди не рухається. Забираєш і можна качатись. І в будь-який момент ти просто хоп, вибрав, і воно зафіксувалось в тому положенні, в якому ти був. Ну і також піднімати, опускати можна. Подушечки суперові, ну а комплект в мене вийшов те, що треба. Забув стяжки, ну наступного разу все красиво тут зроблю. Дивіться, скільки проводів. Є дуже багато плюсів в цій моїй збірці, але є один великий мінус. Великий чому? Тому що ніжка мого монітору реально велика, і вона займає, ну дивіться, ну половина стола в мене тільки на монітор. Тому, не знаю, буду щось думати, щось робити, можливо, другу ніжку буду дивитися. Як варіант, можна його поставити ось так, е, типу по діагоналі, але тоді він буде не так зручний в використанні. Мені подобається, коли він більше стоїть рівно. Нажимаю. Підведемо підсумки. У мене ще ніколи не стояв комп'ютер на столі, і виглядає це дійсно класно. Все подобається, окрім ніжки е, мого монітора, тому що вона дуже велика і займає е, дуже багато місця. Ну а так, здається, все. Залишилось взяти стяжки, там провода зробити і все. Все супер класно, чудово виглядає, мені муа, просто подобається. До речі, крісло просто пушечка можна зафіксувати і просто чилити, віддихати. Ну подивіться, реально, <laughs> як дитина якась. Дуже багато моментів, дуже класно можна лекцію слухати на парі лежачи. Чуть не забув про навушники, тому що я не звик, що вони ось тут знаходяться. І, в принципі, ось так. Е, до речі, друзі, в мене є відзнятий відеоматеріал про мій комп'ютер, про апгрейд мого комп'ютера. Якщо ви хочете його подивитися, він знімався на протязі всього двадцять першого року. Тому якщо ви хочете його подивитися, напишіть в коментах, я почитаю. Якщо ви хочете його побачити, буде нове відео.
Ось такий ще один апгрейд в мене вийшов. Виглядає просто бомба. Все класно. Ну а як вам, напишіть в коментах, я почитаю. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нові відеоролики. До зустрічі!
Сань, а може вже поміняємось?
М.
Я тобі той стіл віддам, а сама буду працювати на цьому.
Класно ти придумала. Ні-ні-ні.
Так.